Її скасовували та кілька разів переносили. Окупанти масово обстрілювали Україну та Харків, залишили місто без світла, води і тепла. Але попри всі старання окупантів, десятки людей таки зібралися на акцію «Відкрий для себе Тараса Шевченка». А захід, присвячений легендарному Кобзарю, вдається розпочати. Захід організували з нагоди двохсот дев'ятої річниці Тараса Шевченка, видатного українського письменника, живописця, громадського діяча, що став справжнім національним героєм. Саме його творчість харків'яни називають безсмертною, адже все, про що Кобзар писав кілька століть тому, неабияк актуально в наші часи.
Я думаю, да, це класика, як класичні пісні, і вони будуть актуальні завжди. Він щирий патріот нашої держави, і мені це дуже в ньому подобається. Він головний символ України.
А от наскільки добре харків'яни знають біографію Тараса Григоровича та чи розбираються у його творчості, аби перевірити це, на заході проводять тематичну вікторину.
Найвідоміша збірка віршів Шевченка. Є, є, є рука, є відповідь. Це що? Кобзар, це правильна відповідь. Ходімо зі мною. Так, є. Поїхали далі.
Ще кілька етапів конкурсу і переможець нарешті обраний.
Я нарахував, що Оксана зробила більше всіх правильних відповідей. Так, вона у нас сьогодні становиться переможницею. Друзі, давайте поаплодуємо гучніше.
Харків'янка Оксана – учитель початкових класів, тож, каже, разом із дітьми регулярно відвідує такі заходи. Постійно сидіти вдома під час війни важко. Цього разу ретельно підготувала своїх учнів до конкурсу, але, пояснює, діти трохи розгубилися, тож несподівано сама стала учасницею вікторини.
Бо я встигала відповідати. У мене, напевно, реакція вчительська. То я швиденько за всіма доглянути, подивитися. І я, ну так, на питання відповідала, ну, бо знала відповідь.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, жоден учасник сьогодні не залишиться без подарунку. Для кожного підготували різноманітні презенти, усі вони тематичні, з рядками та відомими висловами Кобзаря.
Ціль цього заходу, щоб діти, підростаюче покоління знало і шанувало творчість Тараса Григоровича Шевченка. Тому сьогодні кожен отримає отрывок віра і, може, вдома прийде, загуглить та почитає.
Може, батьки почитають. Тарас Григорович Шевченка – це символ України, тому його твори треба вивчати для дітей, тому що це патріотизм, це і наша історія.
Завершився захід виступами маленьких харків'ян, які підготували пісні на вірші Тараса Шевченка. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.